Привіт, мій друже! Послухай казочку, яка називається «Найменший листочок». У мами берези було багато доньок і синочків, чудових темно-зелених листочків. Всі вони, хоч і схожі були між собою, проте кожен мав свій характер. Мама береза любила всіх однаково, пестила їх, підставляла сонечку, щоб їм було тепло, оберігала від холодного вітру, дощу, робила все, аби діткам було затишно і добре. Та ось на галявину, де росла береза, ступила красуня осінь у своїй золотій сукні, принесла ціле відерце сонячної фарби, вмочила пензлика, і все навколо засяяло, мов щире золото. Зажурилась береза, вона милувалась своїми дітками та знала, що незабаром вони всі опадуть додолу, залишать її саму на всю зиму. А листочки зовсім не журились, вони уявляли, як ляжуть килимом біля матері. На одній із гілок висів найменший листочок. Він був кволенький, потерпав від кожного руху вітру, не любив дощу, проте був надзвичайно добрим, завжди шкодував свою маму березу. Зі страхом він спостерігав, як падають його братики й сестрички додолу, і розумів, як важко від цього березі, отож вирішив не залишати маму березу одну на всю зиму і залишитись на гілці до весни. А ти чого? Стомленим голосом запитала береза, коли листочок лишився один. Я не покину вас на всеньку зиму, прошепотів листочок. Я зігріватиму вас. Дякую, любий, але ж там внизу тобі буде тепліше і затишніше. Тоді ви залишитесь зовсім одна, прошепотів малий. А це ж так сумно. Така вже моя доля, зітхнула береза. Я спробую залишитися, пообіцяв листочок, але він дуже боявся, бо знав, що незабаром прилетить північний вітер, а з ним жарти кепські. З кожним днем ставало все холодніше, а наш листочок тріпотів на гілці берези. Якось побачив його північний вітер. А це що за проява? Ану мерщій на землю. Надув свої худі щоки і подув щосили, проте листочок тримався. Ти диви, мовив вітер, таке мале, а хапуче. Має щастя, що я поспішаю. Північний вітер гайнув собі до верховіть дубів. А листочок тримався, міцно вчепився своїм корінцем у мамину гілку, бо знав, що повинен вистояти до кінця, адже він безмежно любив свою маму березу. Сподіваюся, тобі сподобалась казочка. Бувай!